Наступною нашою локацією зупинки була база відпочинку «Шиповець» в Печеринському районі. Але по дорозі до нього ми зупинились погуляти в пам'ятці архітектури національного значення Палац Шенборнів. Це по праву одна із перлин Закарпаття в Мукачівському районі України. Раніше він слугував резиденцією та мисливським будинком цього благородного роду Шенборнів. Згодом його перейменували на санаторій Карпати та й донині використовують в якості санаторію для лікування різних захворювань. До самого замку йде доріжка через величезний парк, засаджений в свій час рідкісними рослинами та деревами, а саме урочище має назву Берегвар. Невелике озеро, на плесі якого можна побачити білих лебедів, колись мало унікальну форму і своїми обрисами воно відтворювало кордони Австро-Угорської імперії того часу. Якщо пройти у глиб парку, зустрінете справжнє джерело краси з цілющими властивостями. Тому в графських володіннях тепер відпочивають душею і тілом всі, хто хоче і потребує, а прогулятись цим парком приїздять безліч туристів. Після прогулянки по карпатським місцевостям та приїзду на місце ми поселились в базі відпочинку «Шиповець». Це місце обрали за його розташування в тихому, мальовничому куточку Закарпаття. Сама база маленька і знаходиться в лісній місцевості під горою, в ущелині гір Свалява та Перечин. І людей тут не дуже багато, тому хто полюбляє Карпати за те, щоб насолодитись природою та усамітненням, тоді нас зрозуміє. У помешканні «Шиповець» є різного типу номери. Від люксових, як зазначено на сайті, так і до звичайних стандартів, з яких деякі мають окрему ванну кімнату із туалетом. Також є безкоштовний Wi-Fi та телевізори з супутниковими каналами. Але, на нашу думку, фішкою тут є не самі номери, а сама місцевість. Тут можна погуляти в гарному саду та на терасі, насолодитись сповна гарними гірськими пейзажами та подихати чистим карпатським повітрям. Також можна замовити закарпатську лазню з каміном, фіторелаксаційною кімнатою і відкритим дерев'яним басейном. А любителям чанів буде приємно поніжитись в відкритому або закритому чані. Одним словом, це поєднання з природою та відпочинком в горах.
Ще один відомий архітектурний шедевр національного значення, який лишили після себе Шенборни, це парк у Воєводино. Так як Шенборни були представники старовинного аристократичного німецько-австрійського роду, вони любили розкіш, імперський шик, цінували красу і мали хороший смак. Тому він пронизаний європейським шармом аристократизму та вишуканості і є копією знаменитого австрійського парку 17 століття. Відкриття оновленого парку відбулося в 2013 році до 285-річчя від дня передачі володінь династії Шенборнів. На початку входу відвідувачів зустрічає вхідна брама, що є своєрідним порталом між двома епохами на теренах Закарпаття – епохою Австро-Угорщини та сучасної України. Тут слід виділити символічність комплексу, адже в період створення парку панував стиль рококо з притаманним йому символізмом. Були популярними різні гороскопи. Граф Шенборн любив астрономію і, зокрема, різні календарі, що було тоді захопленням багатьох статусних осіб Європи, та прагнув відтворити елементи у будівлях та ландшафтах. Символізм починається із самого в'їзду. Тут всюди панує культ романтизму, естетики та символізму. 7 ліхтарів символізують 7 днів у тижні. 12 містків, присвячених знакам зодіаку, запрошують вас фотографуватися до сузір'я, під яким ви народились. У кельтському саду, що представляє календар друїдів, ви знайдете своє дерево, а маленька статуетка задумливого жерця нікого не залишить байдужим. У парку 22 лавочки, кожна з яких має неповторне зображення герба. Саме до складу 22 державних утворень входив наш край за всю свою історію, і кожній державі, а точніше епосі, належить окрема лавочка. Прогулюючись навколо озера Тур, вашу увагу приверне паром і чарівний острівець, що нагадує контури Австро-Угорської імперії в період її розквіту, де ви також зустрінете незмінний символізм. З правого боку озера, прямуючи всередину парку, ми зустрічаємо джерело води, назване на честь Сісі імператриці Австрійської Єлизавети Баварської, та джерело Святого Миколая, з якого століттями п'ють воду жителі довколишніх сіл з лікувальною метою. З лівого боку над озером розташована кам'яна будівля, діючий водяний млин. Будівля збудована з каменю, металу та вкрита дерев'яним гонтом шинглею.
Вікна ковані з металу, а над центральною вітриною вікна знаходиться бюст святого Яна Непомуцького, що є покровителем млинарів. Прямуючи далі, гості парку Шенборна виходять на міст чотирьох євангелістів, що збудований у бароковому стилі, з відреставрованими скульптурами євангелістів Луки та Іоанна, Марка та Матвія. Міст з'єднує територію парку. Дорога прямує до храму Святої Катерини, котра є покровительницею вчителів, освічених людей та науковців, що протягом 3 років творили парк Шенборнів. І це далеко не повний перелік загадок і визначних пам'яток парку. До честі власників курорту Воєводино, парковий комплекс постійно вдосконалюється і доповнюється новими родзинками. Навколо панує спокій і краса. Побувавши тут одного разу, ви обов'язково захочете повернутися сюди знову і знову. Ну як восени бути у Карпатах і не відвідати Лумшори з його чанами? Наш відеообзор про цю місцевість лишу в описі під відео. А нас вже тут зустрічає гостинний готель у Цимбора. Господарі тут справді створили максимально комфортний будинок, і кожен гість сам зможе оцінити це житло, лише приїхавши сюди. Сама садиба налічує в собі 17 кімнат, обладнаних в стилі домашнього затишку. Ми оселились в шале на 4 окремі кімнати, які вміщають до 11 чоловік. Є балкони в кожній кімнаті з видом на річку, кабельне телебачення, санвузол з міні-косметикою, набір рушників, фен та тапочки. Поряд є ресторан з українською кухнею, альтанки з мангалами, закарпатські чани, де можна провести гарно своє дозвілля. В околицях готелю можна зайнятися риболовлею та пішим туризмом. Тут можна прогулятись вниз по стежці через мальовничу, вируючу гірську річку Турички. Відвідати різні водоспади поряд, адже їх тут немало, та насолодитись кремезним карпатським лісом довкола. Тому такі родзинки, краса Карпат, завжди будуть манити своєю красою туристів довкола.